Друзі, усім привіт! Продовжую записувати відео увечері, коли ми з Катєю приїхали до Києва. Втомилися, але як корисно інколи змінювати картинку в очах. І вона там вже магнолію стоїть, знімає. Вирішили приїхати ж таки подивитися. Всі Зара, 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 і Каті пишуть Зара, Зара. Думаю, ну зараз і поїдемо в Зару. Де вона там? Он. Іде, мала. Катя каже, ще Йошо відкрилася, там теж, каже, гарно. Якщо чесно, я ходжу, дивлюся, я не знаю, ну, 1600. Я не знаю, на що б я тут око своє поклала. Людей не так уж і багато. От.
Воно ж таке м'ягеньке.
М'ягеньке. Ні, ну якість клас. Ну, скільки коштує, Катюнь, покажи мені. 1800. Ну, якість, дівчата, просто супер. І нічого такого, щоб щось воно таке, ну, як вам так сказати? Он 3000. Ні, якість непогана. Рубашка майже 3000. Ні, 2600. Звичайна руба. Ну, якість так. Нормальна. Лосіни. В яку ціну? 1600. Катя звернула увагу на ось такі штани і каже, подобається зелений колір з такими золотистими штучками. От зелений з золотистим. Скільки вони коштують? 1800. О, і така більш вставка. А джинси 1200 в Зарі. Це ми зараз в Зару зайшли. Ну, не знаю. Всі Зара, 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 Зара. Ну, Зара і Зара. Блузка така яскрава. Скільки вона коштує? 1349 гривень. Ну, приємна така на дотик. Я за якість завжди, і якість тут дійсно є. Що я хочу сказати, у мене від цих магазинів аж голова розболілася. Я якось без них жила і було нормально. А тут гучно, музика, якість. Ну і що, а в мене хіба не якісні речі? Катя каже, вона ще подивиться, а я хочу піти біля річки трошки побути. У мене чогось останнім часом там одяг і ще щось не так дуже цікавлять. Мені більш подобаються такі живі, справжні емоції.
І якщо я хочу отримати якусь емоцію, це не обов'язково мені потрібно щось купити. Мені достатньо побути біля водички. Мені останнім часом більш подобається спостерігати за життям та як сідає сонечко, або як починається новий день. Отакі моменти я зараз люблю. А ще сьогодні я бачила, як була веселка, хоча дощика не було. І це такі емоції, я собі в Інстаграм завантажила то відео. Спокійні моменти мені зараз більш до вподоби. Водичка, спокійно. А Катюня поки залишилася там, дивиться щось в магазинах, а я прийшла сюди. Але запізно, сонечко вже сіло і вітер пішов. А в Києві бузок вже буде квітнути. Яка краса. Продовжую записувати відео вже наступного дня. Зараз у нас ранок. Вчора замовляли з Катюнею воду. Ну, ми з Катюнею. Катюня замовляла воду, питна вода. І там сказали, що з 9 до 16 повинні привезти. І поки Катюня була вдома, я сходила там трішки пройшлася. Зараз Катя поїхала по своїх справах, і я буду вдома чекати на воду. І трішки незвично, тому що у нас, наприклад, в місті ну, от по-різному. Я не те, що там кажу, десь краще, десь гірше, ні, по-різному. У нас вдома, коли телефонуєш, це дивлюсь на годинник. Ти зателефонував і впродовж там години, ну, 2 години і воду вже привозять, питну воду. А тут чекайте з 9 до 16. Ну, ти витрачаєш день на те, щоб дочекатися води. Але за півгодини вони подзвонять. Ну, думаю, ну, який сенс мені кудись іти, а потім бігти, а я ж така, знаєте, коли я в Києві, я йду, ой, ца-ца-ца-ца, там ца-ца-ца-ца, і я як зайду кудись, то я буду бігти за півгодини, це якийсь марафон може бути. Тому зараз зроблю вологе прибирання.
А, ще думаю, щось хотіла вам сказати. Ми вчора ввечері з Катєю заходили в Сільпо і, як завжди, Таня ж без яблучок не може, але побачила, в нашому Сільпо такого немає. Чіпси з... Це з кого? Груша, яблука, дівчата, через камеру не бачу. Ага, це яблучко. А, ось ж написано. А це груша. По 46 гривень такі. Ну, ми ще не відкривали нічого, але обов'язково я зараз звертаю увагу, що це український виробник. Тому, бачите, український виробник. Ось такі чипси. Вчора, коли заходили в Зара, от я вам показувала в сьогоднішньому відео, вчорашній день. <laughs> І чомусь, знаєте, така думка прийшла. У нас є українські виробники, які щось роблять, наприклад, от як чіпси, доглядова косметика, одяг шиють. Я бачила мені в інтернеті ролики, там, ми пошили там такі-то костюми, тобто, знаєте, якщо я зараз знайду, то я вам покажу. І думаю, ну чому б, наприклад, не підтримувати українських виробників і такі товари не з'являлися би у нас в торгівельних центрах. А потім думаю, Тань, ну, наприклад, там, не буду там магазини називати, які там великі повідкривалися у нас в Києві. Ну, вони ж орендують цей магазин, орендує приміщення, і дійсно він там свій товар виставляє. У наших виробників немає змоги орендувати такі великі приміщення для того, щоб... І якось, наприклад, магазини там Простор, Єва, ось такі. Ну чому б доглядову косметику українських виробників, і вона ж, до речі, і якісна, ця доглядова косметика є. Якщо не якісна, то нехай наші виробники працюють над якістю, ніхто ж не сперечається, але і одяг, і косметика, і ще там якісь товари, от, продукти, наприклад. Ну, продукти з'являються, от я вам показала чипси, і там, коли я буваю там в Епіцентрі, там ще десь, я звертаю увагу на українських виробників, і мені б дуже б хотілося їх підтримати. Ось, дівчата, знайшла таке відео, де вони шиють отакі костюми, вона показує.
Ну, якби далі. Якість вони купують там за кордоном. А тут теж, будь ласка, до речі, великі розміри шиють, костюми 590 гривень. Ну, дійсно, де вони будуть орендувати приміщення, платити за оренду? Це з Харкова. Ну, такі костюми шиють до 62 розміру, такий костюм велюра 890. Ну, наприклад, я б собі купила. Але при умові, якщо там не синтетика або невеликий відсоток синтетики, штучних оцих всіх. Отакий костюмчик, скільки він там коштує, 680 гривень. Будь ласка. Ну, я б таки купила і в хаті ходити, і літом там оділа, бо пішла в парк. Ну, це з Харкова вони шиють. Були б в якихось магазинах, да, підтримка українського виробника? Мені було б цікаво. Ну, це не реклама, дівчата, це моя думка. І ті відчуття після того, як я вийшла з Зари, я не змогла там довго знаходитися. Я відвикла від такого скупчення людей, хоча там і небагато людей було, я вам це показувала. Ну, наші ж теж не гірше роблять. Тканину так, вони десь закуповують якісно. І так потрохи-потрохи, і не знаю, можливо, це вам не цікаво, що я кажу, але я кажу свою думку і свої побажання. Так, все добре. Зараз буду прибирати, чекати на воду і з вами трішки пізніше зустрінемось. Закінчила прибирання, води ще не привезли, мені так це не подобається. Ну, добре. Прибирала в ванній кімнаті стосовно українського виробника. У Каті такий шампунь, і в неї там чого тільки немає. І спреї, зволожуючі, і маски такого українського виробника. І Каті це дуже подобається. Я колись замовляла, пам'ятаєте, дівчата? Ну, наче непогано, але другий раз замовляти, та ні, ну, якось так, знаєте, рівно. О, отак правильно казати. Якось рівно до цього віднеслася. Катя вже впродовж декілька років вона тільки таким, ну, там бувають інші шампуні для того, щоб не було звикання. Але такий шампунь завжди в неї є. І, я вже казала, і спреї, і маски, і, тобто, бачите, ми всі різні, комусь одне підходить, комусь інше підходить, тому звертайте увагу. І знаєте, що хочу сказати, мої дорогенькі, чим би ти сьогодні не займався, власними справами, прибиранням, ще щось, я не можу про це промовчати, і впродовж дня думка про Харків.
І тільки що подивилася новину, відео, як молодий рятувальник плаче, що не зміг врятувати свого батька. І як мені хочеться, щоб ото ті відчепилися від нас, жили своїм власним життям, не лізли б в наші домівки, будинки, країну своїми ракетами, шахедами. Пробачте за цю емоцію, але це я ще так культурно зараз кажу, але промовчати, зробити вигляд, що це нормально. Ні, ця думка впродовж всього дня сьогодні в мене. І нічого не допоможе, ніяке прибирання і ще щось, тому що руки роблять, а думки зовсім в іншому місці. Але, мої дорогенькі, завжди так не буде. Головне зараз бережіть себе максимально, як це можливо. Я розумію, казати це легко, але бережіть себе. Завжди так не буде і це пройде. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.